Дивіться, хто жив в 90-ті, пам'ятає, що таке рекет. Рекет – це створити проблему, а потім дуже ефективно його вирішити. Були такі братки, зараз аналогічні братки, але вже у владі, і фактично вони створюють проблеми, а потім героїчно з ними борються і їх намагаються вирішити. Правда, не завжди і це в них виходить. Зараз я кажу про президента, який приїхав до Польщі, зустрівся з людьми, які знаходяться за межами нашої держави, втікли, тому що не послухали його про шашлики, не послухали про те, що війни не буде, і не розпакували валізи, так як їм рекомендували з Офісу президента. І сьогодні знаходиться в Польщі. Так от, я хотів би всім нагадати, що саме Сибіга, який був заступником Офісу президента, потім першим заступником міністра закордонних справ, за командою з Офісу президента, заблокував всім людям, українцям, які знаходяться в Польщі, консульські послуги. Тобто вони не могли отримувати паспорти. І мова зараз йде про 80 тисяч, які досі є заблокованими. І замість того, щоб приїхати до Польщі, вибачити, сказати, що хлопці, ну, біс попутав, так не можна робити, президент приїхав, сказав, ай-яй-яй-яй, хто ж це наробив? Я ж навіть про таке не знав, тому дам команду, щоб все всі порішали. Ну, дивіться, це абсолютна єрунда, це неправда. Ця історія виникла не вчора, не позавчора, яку можна було пропустити. Ця історія тягнеться вже місяці. І коли президент робить вигляд, що не знав про неї, тут кожна наступна ситуація ще гірша. Він або взагалі не володіє ситуацією, яка відбувається в його секторі відповідальності, тому що він відповідає за міжнародну політику України, або він знаходиться в такій ізоляції, що це навіть страшно уявити собі. Думаю, що насправді дьявол десь посерединці, але результати такої проблеми ми з вами всі бачимо. Люди не хочуть повертатися в Україну.